В якості першого кроку я віддаю зараз наказ Збройним силам України, Національній гвардії, підрозділам Міністерства внутрішніх справ, підрозділам прикордонної служби, підрозділам Служби безпеки України припинити вогонь. 0 годин 15 лютого. Дякую.
По крайней мере, я горжусь тем, что у меня рейтинг поддержки и доверия не падает. Так что
Слава богу, это очень важно, чтобы люди доверяли, самое главное.
Это ключевое. Хорошо, Владимир Владимирович. Жму руку. Спасибо большое.
Да, всё, обнимаю вас. До свидания.
Давайте.
Ми розпочинаємо відведення легкого озброєння. Розпочинаємо це зараз, буквально наступного дня. Чітко обговорена процедура. І ми намагаємося якнаймога швидше прискорити процедуру розмінування для того, щоб не допустити загибелі як військовослужбовців, так і мирних мешканців. Росії Володимир Путін також позитивно оцінив рішення України про припинення вогню та підтримав конкретні кроки мого мирного плану з врегулювання ситуації на Донбасі.